Розкажу історію про сільхозтехніку, як я у дедушки був на роботі. Слухайте. А діло <clears throat> було так. Я тоді ще був маленький. Ну і в школу ж, то там уже в школу я ходив. І казав всегда: «Вам хорошо, бабушка, дедушка, ви на роботу ходите, там на роботі собі». І от одного разу дедушка каже: «А ти хочеш до мене, давай зо мною на роботу поїдемо, подивишся, що я там, де я там роблю, як я». Ух ти, давай. Ну я ж думав, що там це таке буде діло, що я висплюся та піду. А це діло зимою було. Думав, що я висплюсь, та те саме, та поїдем, там подивимося, походим, та й назад. Угу. Не так то воно було вже це діло. Потому що на другий день, о, дедушка каже: «Ну що, завтра будемо те саме, йти на роботу». Хорошо. І тут він мене буде, ще темно, бабушка собирає мені там таке перекусить щось. О, темнюще, темно на вулиці, страшне, блін, зима.
В таком виде я не могу. Я должен принять ванну, выпить чашечку кофе.
Будете там и ванну, будете кофе, будете какао с чаем.
да,
Поехали!
Чё так, куда? Що такое? Ну, дедушка, давай, котулик, вставай, на роботу поїдемо. <laughs> Ну що ж, одівся я все, оділися, вийшли. На вулиці холодно, мороз, зима, сніг лежить. І ми пішли в центр. А там стоїть автобус ЛАЗ. О, в автобусі, як щас помню, світ світиться, водитель сидить, жде людей, поки всі зійдуться, поки ж посідають, і тоді ж поїдемо в сільхозтехніку. От ми зайшли, сіли з дедушкою там на сідушку, там на те саме. І автобус відправився і поїхав. Фари в темноті світять, сніг біліє кругом, отблески від снігу такі. Класно, мені інтересно, так уже де-то і сон дівся, і вже не знаю. О.
Ну, дело в том, що приїхали ми в сільхозтехніку. І йдем собі по сільхозтехніці, йдем, заходим такий, типа як гараж, такий як цех. Зайшли туди, а там в цеху стоять прицепи разні, там всякі, оці, що називаєм ми пульман його, отакі во стоять. Полупульман стоїть там, такий розібраний. О, і робочі ж там ходять всякі. Дедушка відкрив свою таку невеличкий кабінетик такий, зайшов туди. <clears throat> Я за ним зайшов, він включив світ, там стіл, потім такий здоровий стіл, на ньому стоять сверлильний станок, там заточний станок, наждак стоїть там. О, мені ж інтересно все. Він каже: «Ну що, знімай цю пальто своє». Я пальто зняв, він, дивись тільки, каже, сильно ж не замазуйся ж. О. Я зняв пальто і почав же ж кругом заглядать по коробочках, там то болтики якісь, там то якісь шайби. Дедушка, а це що? А це що? А він мені розказує все. Оте отак, а те отак. Там до нього то один дядько зайде, там, о, то другий, там гукають щось його. А він мені дав коробочки з болтиками і шайбами і каже: «Болтики сюди, а шайбочки сюди». І я сидю собі, перекладаю, те туди, те туди ложу, те туди, те туди. Ну, воно ж все равно ж скучно трохи. О. Потім він бачить, що я вже занудився, вже всі ящички кругом все пооткривав, перевірив, все подивився, вже ж мені цей. Каже: «Іди в цех походи, тільки дивися акуратно, нігде ж нічого там не те саме». І відкрив двері, я вийшов у цех, ходю, а там хлопці то варять там, ті щось там стукають, щось мотор ремонтують, зібралися. О, ті там, дальше пішов, ті щось там красили, там якийсь прицеп красили, колеса там. Мені інтересно все. Я ж то став, стою, дивлюся, там кран-балка така, мужик один зацепив крючками там таку балку з колесами, підняв її і везе. А я ж йду, дивлюся коло того мужика рядом, так осторонь трохи. Думаю, інтересно ж, ну як це воно так, ти що? А цей мужик побачив і каже: «Хочеш попробувати?» <clears throat> Ну, кажу: «Хочу». «А як тебе звуть?» Кажу: «Вова». «Ну, давай, Володька, пробуй». О. І дав мені пульт такий, о. Там кнопочки такі на пульту, пульт такий коричневий. І каже: «Значить, дивися, оце верхня кнопочка, це вверх, нижня — це вниз. Оця кнопочка — це вправо, а оця кнопочка вліво, а оця кнопочка взад і вперед.
Бери, каже, пульт в руку. Я взяв пульт в руку, він мені положив на плече руку, здорова така рука. О, каже: ось дивись, я зіжму раз отак легенько, значить, піднімаєш. Якщо два рази зіжму, значить, опускаєш. Поняв? Кажу: поняв. Давай. От він мені так трошки легенько зжав плече, я на кнопку нажав, і вдруг раз, воно як загудить, вверх приподнялося. Він каже: хватить. Я раз остановився. Тепер, каже, нажимай третю кнопочку. Я нажав третю кнопочку, і балка ця поїхала з грузом вперед, поїхала, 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 доїхала до таких, воно такі якісь підставки. Він каже: тепер опускай униз. Я нажав, він каже: друга кнопочка. Я запомнив, нажимаю, воно раз назад опускається, мотор там гудить уверху, опускається, опускається, опустилось. О. Він пішов, крючки отчепив і каже мені, вже не рядом стоїть, а дальше одійшов вже ж там, де чіпляв, і каже: піднімай, верхня кнопка сама перва. Я кажу: я помню. Нажав кнопку, приподняв, крючки пусті. Тепер, каже, нажимай аж четверту кнопку. Я нажав, і кран-балка на мене поїхала. О. І я йду з нею по другу пару колес цих. Ну, другу пару я вже не перевозив, бо дядько каже: все, хватить, трошки попробував, понравилось, кажу: о, понравилось, махнув, о, головою. Ну, все, каже, іди до свого, до дідуся, до Трохимовича. Я кажу: який Трохимович? Це дідушка мій. А він каже: правильно, для тебе дідушка, а для нас Володимир Трохимович. І мені так стало за це діло, мені так стало, ну, я гордий такий став, мені так стало приємно, що, ну, от мого дідушку і всі там називають Володимир Трохимович. Ну, короче, я прийшов же ж, о, до дідушки. І йому ж давай розказувати, він каже: та я, Котулик, бачив, що ти вже там сам уже, тебе хоч на роботу бери тепер, ти вже на кран-балки робить вже умієш, уже молодець. О. І опять же зайшов я в цю ж, бо там же ж в цеху все-таки холодно, я зайшов у цю ж до дедушки в этот самий, у його кабінетик. О, і опять там по ящичках рився, рився, і знайшов такий, як спідометр, наче. Інтересна така штука, воно так за один край тянеш за крючочок, о, і там така стрілочка починає ворушитися так в сторону. О, і я як пристав до дедушки: дедушка, подари мені оцю штуку, блін. А він: на що? Кажу, а я так на велосипед перероблю і буду як їхати, а воно, і буду так пальцем тягнути, а воно буде як спідометр наче показувати.
Він покрутився трошки, ну, каже: "Ладно, бери". Дав мені тряпочку, я її витер хорошо, чистенька така, як зараз помню, такий бірюзовий цвет на ній, на цьому спідометрі, а внизу такий блестящий крючочок. Ну, воно якийсь измерительный прибор, короче, що ізміряє то ли на розрив проволоки, то ли на якийсь там вес може до нього цеплять, воно таке невеличке якесь. О, я таке бачив у цеху, коли на кранах піднімали і спитували вес, який, скільки що важить, вішали такий теж прибор з цим самим, о, і підвішували вес, і воно показувало, скільки важить. Типа як кантера.